Радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, зійшли собі втіху, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, нехай кожної години, нехай Бог благословить, біда хай згине.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Радісні вітання, колядки, вірші, якими ви прийшли сьогодні всіх нас привітати. І дивлячись на те, що Господь сьогодні не тільки дорослих, але й вас, малих, привів до Божого храму, згадуються слова Священного Писання, і хочеться в першу чергу собі, та й взагалі всім дорослим, вашим татам, мамам, дідусям, бабусям нагадати, що Христос сказав, що до того моменту, поки ви не будете в простоті і в чистоті серця, як діти, ви не зможете війти у Царство Небесне. Дякуємо вам за щирість, за простоту, за любов. Можливо, є і були якісь там е, нюанси, музикальні нюанси, але все це було від щирого, від чистого серця. Ми це відчуваємо, і дай Бог кожному із нас бути чистими, простими серцем, тому що там, де є гордість, там, де є превозношення, там Божої милості, там Божої благодаті бути не може. А сьогоднішнє свято, дорогі браті і сестри, свято Різдва народження нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, це є той момент, коли Божий Син, Божий заради спасіння роду людського залишає небо, залишає престол Отця Небесного, залишає Царство Боже, приходить у цей світ, родиться в простій, убогій Вифлеємській печері для того, щоб прийняти людську плоть, прийнявши її, в ній звершити діло спасіння роду людського і всіх нас через покаяння привести до блаженства і до життя вічного у Царстві Небесному. Дивлячись на вас, наші малі колядники, я одночасно дивлюся одним поглядом і на отця Олександра, з яким ми прийшли сюди до вас у Ржавинці, йому було рівно рік. Сьогодні Господь грішному мені сподобив цю різдвяну ніч разом із ним стояти біля престолу Господнього. Це є великий, трепетний і радісний момент. Тому бажаю кожному із вас ту любов, яку ви маєте нині до новонародженого Богонемовляти Христа Спасителя, у своїх серцях возгрівати і збагачувати. І для мене було би дуже приємно, щоб через якихось десять, п'ятнадцять, двадцять років, щоб не тільки з отцом Олександром я стояв біля престола, щоб було нас п'ять, шість, десять і так далі. Це було би дуже радісно, дуже приємно. Цю основу служіння Богові у священному сані із ржавинців поклав отець Олександр. Це є добра, духовна, спасительна основа. Звичайно, ця ноша не є легкою, але вона є богоугодною і вона є спасительною. І Господь наголошує і каже, що не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав. І якщо буде прояв любові, старання, стремління до Божого, до Спасительного, то Господь ніколи ізбраних своїх не залишить. Завжди, всюди і у всьому допоможе. Ще раз всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю з великим мироспасительним святом Різдва по плоті нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І бажаю кожному із вас, і собі, всім нам, щоб в ці різдвяні дні наші серця, наші розуми, наші душі не просто веселилися за святковими столами, а щоби вони були вмістилищем благодаті Святого Духа, щоби наші серця зробилися місцем, тобто вертепом, куди приходить Христос. А де є Христос, там є спасіння. Тому бажаю всім вам Божого миру, Божого благовоління, спасіння о Христі Ісусі Господі нашим, через якого всім нам бажаю унаслідувати і досягнути блаженства і життя вічного у Царстві Небесному. Амінь.
Христос ся рождає! Славімо Його!